Всім привіт, я Артем Сохацький, дякую, що зайшли на мій канал. Сьогодні в нас гра проти Бульвару, тому е, вирушаю на гру, збір десять п'ятнадцять. Хочу сказати дякую за підтримку Дмитру, який постійно підтримує канал, також вам, що залишаєте коментарі, ставите вподобайки, я дуже це ціную. І сподіваюсь, вам подобається такий контент. Подивіться, яка гарна зима. Дякую нашим захисникам та захисницям за змогу грати в чемпіонаті. До речі, ми зіграли десять турів, десять перемог у нас. Йдемо на першому місці і сподіваюсь, сьогоднішня гра також закінчиться нашою перемогою. Тому полетіли. Єва, ти будеш сьогодні дивитися е, татову гру? Футбол будеш дивитися? Не хочеш, ні? Ну правильно, тато твій не грає, він більше знімає, доць. Доць, ну може все ж таки включиш трансляцію, що ти скажеш?
Бери ложечку.
Будеш, доць? Подивишся сьогодні футбольчик? Можливо, гольчик заб'ю. Що скажеш?
Будеш, будеш дивитися, як тато в футбол грає? Єва, будемо дивитися футбол?
Коротше, Єва на морозі, тому буду збиратися. Друзі, також звертаюся за допомогою. В нашої команди сталася біда, точніше, у нашого гравця. Дружина захворіла важким захворюванням. Вікторія бореться з цією, скажімо так, хворобою, але потрібна фінансова підтримка. Я залишу реквізити в описі під відео, тому я і так думаю, що ви всі знаєте про це, але попрошу вас, якщо є можливість, там закинути на банку пару гривень. Також проводиться зараз лотерейка, розігрується футболка гравця футбольного клубу «Полісся» Пилипа Будківського. Також після цієї знову лотерейка футбольна буде. Все для того, щоб зібрати кошти на лікування. Тому, кого немає можливості, наприклад, закинути кошти на лікування, ви можете зробити репост лотерейки. Тому всім дякую за підтримку. Дуже приємно, коли дуже багато людей там відзивається, роблять репости та допомагають. Все, виїжджаємо. До речі, чекаю вас в своєму тіктоці. Нас вже більше ста п'яти тисяч. В Ютубі тридцять. Дякую величезне. В цьому році, сподіваюся, заберу е, цю серебрясту кнопку. Я її обіцяв вже подарувати, ще коли тільки починав Ютуб. Тому треба виконати, е, скажімо так, обіцяне і подарувати. А найголовніше те, що завдяки аудиторії можна закривати запити військовослужбовців, і завдяки вам, хто слідкує давно, там за тиждень збирали кошти на автомобіль. Зараз для військовослужбовців. Зараз це е, трошки важче, тому що там третій тиждень вже збираю. Е, також і сам доначу, і від магазину, але щось поки таке. І взагалі подяка вам, що ви підписуєтесь, дивитесь, мені дуже приємно.
Все, у нас тут так, так сніжно, тому треба поакуратніше. Кладу я вам телефон. Тільки що зупинила поліція, кажуть, що номера не очищені і габарити не включені. Не знаю, вийшов з машини, дивлюсь, номера очищені, я вже очищав. Але по поводу габаритів можливо. І скажіть, будь ласка, потрібно дійсно зараз включати в такі погодні умови габарити, це сто відсотків, щоб вони горіли? Тому що е, я думаю, що так, але чи є якийсь штраф? Вони там не затримували мене, тому що один із них е, дивиться влоги, дякую величезне. І на гру я не запізнюсь. Хто шарить, напишіть в коментарях, буде цікаво почути з приводу є штраф, якщо я там завтикав включити, чи немає. Але дивлюсь, багато людей їздить без габаритів. Тадан, та-да-та-дан. Що ви? Юр, люди требують челендж.
Зі мною?
Дмитро, Дмитро проти Юри.
Та я виграю.
Да?
Да.
Це на наступному тренуванні, да?
Да.
І там, наприклад, три завдання.
А він на наступне не прийде опять, як тоді було.
Реально, да? Дивись, три, три завдання із трьох е, обираємо переможця.
<laughs> По дві
Ок?
Добре,
попитки чи що?
Ні, наприклад, там по поперечина, наприклад, по пустим попасти.
завдання ти, завдання ти вибереш?
Та це взагалі це не футбольне здання.
А ви просто подивіться.
Це не футбольне здання, понимаєш?
Щас, дивись. Без коментарів.
Ні. Е, Достор.
А, началось.
Шара, короче.
Тут де не будь, то там везде шара.
Шара.
Просять.
Юрчик, це силі сьогодні?
Що?
В силі сьогодні все?
Да, але зна- я тобі потім скажу, типа, може, я поїду з вами, щоб зразу забрати, поняв? Машину твою.
Ти зніми кросовочки.
Які?
Не, його.
А.
Короче, крас...
Так, роздягальня. Ховер фор ЦБ. два один. Саньок Вікарій з м'ячем.
Я там збирався на носочки. Так, Макс Руденко біля м'яча. Ай-яй-яй. Юра, коли працівники поліції зупиняють, я, як мені не нервничать, поняв? Я якось не чую зразу. Вони думають, що можливо, знаєш, що я якийсь п'яний чи там.
Що ти, типу, угашений блогер, да?
М- може, знаєш, ну типа, ні, не дивись, я просто що реально, типа, знаєш, якась поліція зупиняє зразу.
Я не знаю, вообще спокійно. Ну, почитай тридцять п'яту статтю, підстави для зупинки транспортного засобу, якщо ти нічого не порушуєш з цих одинадцяти пунктів, то...
Да? О, дивись, е, мене, коротше, сказали, що в мене не очищені номера і габарити не включені. Ну, очищені номера були, що ти скажеш?
Вони хотіли просто, щоб е, ти пожав руку їм, та все.
Не, а серйозно, а габарити я маю включать? А габарити я должен включать, правильно?
Ну, конечно.
Да?
То, то, конечно, погода така.
Бо мене, мене авто, поняв, стоїть.
Ну, то що? То вони включені, значить, самі були.
Ну да, я думаю, да.
Якщо авто.
Я тоже думаю, що включені було.
Щось вони хотіли тебе качнуть, але не вийшло.
Да?
Ну, наверно.
Так, просто показую людям. Так, так, так. Щоб розуміли, за кого я передвигаюсь. Я просто... Інстер'єр. Я просто... Блін, я костюм завтикав одів. Я завтикав, що у нас є костюми.
І наждачку потім.
Вчора з Максом розговаривав. Вони ж радили, що всрали, ще шість стаканів.
О! Так, шість два вже рахунок. Пусти, Сань, пусти! Блін, Саньок, я відзняв. Ой-ой-ой. Так, наші вболівальники на базі. Дуже приємно бачити таку картину. Так, розпочалася зустріч.
Хорош, Саня.
Саньочок. Ай-яй-яй. Треба зробити подарунок Сергію Школьному. Вчора в нього було день народження у сина. Тому всією командою хочемо його привітати перемогою. Браво, браво! Хорош гол, хорош! Так, рахунок нуль нуль.
Здорово, Игорек. А. Спина! Алло, Саня, спина! Игорек, не кидай так. Владик есть, Владик есть! Браво, браво! Ай. Перший тайм закінчився, рахунок нуль один в нашу користь. Багато моментів не можемо реалізувати. Блін. Школа нас дуже сильно виручає. Е, був момент зі штрафного. Там три сейва за один момент. Все, здесь можешь. Бля! Хорош, Игорек, хорош. Да.
Набий лівою, блядь.
Руба есть, блядь. Игорек забив другий гол, короче, тащить. Реально, молодчага Ігор.
Бежать! Здорово, сзади. Не поставил. Ну, блядь. Бля, здорово, пиздец. Давай, давай, доигрывать, пацаны!
Забігай.
Бежать!
Хорош, хорош, хорош! Димончик, браво!
Давай быстрее, Маниш. Бежим, бежим туда.
Так, вийшли молоде покоління, Юра і Дімон. Бей, Юрич, бей! О! Набирай, Сань. Браво. Пробуй, Юр, пробуй!
Бля, ща попадет.
Дмитро Швець, ти красава. О. Дмитро Швець, ти красава.
Наче футболка робить.
Да. Юра, молодець, заужай, молодець, брат. Хорош. Хорош. Це всі овації для Дмитра Швеця. Дімон. Вітаємо Дмитра з першим голом за одинадцять ігор.
Ну да, зі мною, бачиш, не фоткаються, а з тобою фоткаються. Такі.
Я.
Забери.
Перший момент вийшов, дав туди нахуй.
Братанчик, все нормально. Так, доєднався до команди Андрій Славінський. Зараз гравець Віваду. В минулому гравець е, А К Б Центр. А?
А Т Б, А Т Б?
Или Форсаж, Форсаж. Форсаж, да? А зараз гравець Вівадо.
Самий титулований.
Уже камеру включив, уже уходить, а?
Самий титулований футболіст Житомирської області.
До речі, якщо ви не бачили найтитулованішого гравця Житомирської області, ось він перед вами.
Житомирська область — це Андрій Славін.
І ще раз можеш повторити?
Сама титулована людина. Не футболіст, а людина. В Житомирській області.
Блін, це людина каже з бутилкою пивом.
Андрюх, ти бачив сьогодні гру. Можеш, будь ласка, оцінити гру Дмитра Швеця?
Да. Я хочу, я хочу привітати, хочу привітати його з дебютним голом. У двадцять третьому році він не забивав, у двадцять четвертому вже відзначився. Це добре вже, да?
У двадцять третьому році забував.
А? Не забивав двадцять третьому?
Забував двадцять третьому.
Де ти забивав?
Де ти забивав?
Ні, ну футбол і футзал — це два різних спорти, ні?
Ну.
Так що, от, взагалі, от по десятибальній системі, яку ти оцінку би поставив сьогодні на дев'ять, не?
Сьогодні? дев'ять. Да, він молодець. Бачиш, і пиво випив.
Дев'ять? Я йому, я тобі сім ставлю, та ти нічого не заробив.
Йому все не подобається. Я йому дев'ять даю, йому все не подобається.
Да. Да, да, да.
дев'ять з половиною, Дім.
Зараз грає Квара Енергія і рахунок один нуль на користь Енергії, тільки що забили. Команда Бульвар дала бій. Дуже потужний бій дала команда Бульвар, реально. Вже здавалося, що е, буде нічия навіть моментами. І ми били, били, особливо голкіпер е, команди Бульвар робив такі сейви, ну блін, не знаю, у нього дуже крута гра йшла. І щоб не він, наприклад, команда би програла з рахунком двадцять, наприклад, е, нуль. Команда реальна.
Можливо.
Так що, так що,
Повиручав. Ми намагалися
Та ти
да.
пропустити менше.
спитай в нього, скільки він вчора пропустив.
І скільки пропустив Ігор?
Я чотири глотнув, а він не одно.
Да, так що, ні, дійсно, команда Бульвар молодці. Е, така, знаєте, і нам десь е, повезло при рахунку один один. У них були моменти. І добре, що ми перемогли. І всім пока, хто дивився цей влог до кінця. Вподобайку, коментарі. Всім пока.